Коли вони трішки заспокоїлись, Люцик спитав, ніби згадавши: «Даси почитати свої книги? Тато казав, що ти дуже класно пишеш. До того ж, дуже хотілося б дізнатися, якими методами ви мене рятували». Він усміхнувся. «Звичайно, тільки вони всі у бібліотеці». Янгол попросив дівчинку почекати його. Маю тата спитати, скільки їх. Схоже, найближчими тижнями з бібліотеки не вилізу. Треба зрозуміти хоч трошки, що я пропустив. Дівчинка усміхнулась. Люцик злітав у бібліотеку. В нього в руках було чотири книги. Тато сказав Янголу: «Бери поки що ці. Вона обов'язково захоче почитати тобі якусь із них». «Мадемуазель, ви не могли б знайти, що я маю прочитати першим?» Запитав Люція, смішно граючи інтонацією. Дівчинка засміялась. «Ти найкращий». Скоріше, це він найкращий, що зміг витягнути мене звідти. Смиренно сказав Янгол, і дитина погодилася з ним. Вона знайшла потрібну сторінку. Друзі сиділи на лавці, і Люція читав уголос. Світло м'яко пробивалося крізь крону дерева, кидаючи тінь на папір. Якийсь я пристаркуватий став, нічого не бачу. Ось що буває, коли сидиш п'ять тисяч років не знати де, вигукнув Люція, жмурячи очі. Дівчинка знову засміялась, лігши йому на плече. До них почали сходитися друзі, щоб послухати розповідь. Найбільше було дітей. Мами брали малих собі на руки, а старші сідали на траву. Янгол читав виразно і нерідко жартував, називаючи себе професійним лектором. Його друзі, які лежали на траві, підперши долонями підборіддя, тихенько сміялись. Як же його не вистачало, пошепки сказав один із янголів. Коли Люцик дочитав останню сторінку, мама Марія покликала всіх вечеряти. «Завтра ще почитаємо», – сказав дівчинці Янгол. «До речі, допоможеш мені в бібліотеці завтра?» Сказав він, а потім відмовився, дещо згадавши.
Запах печеної картоплі з приправами розносився по раю і не міг залишити байдужим жодного. Друзі сиділи на моріжку, тримаючи в руках тарілки, і усі по черзі підходили за вечерею. Їжа була настільки смачною, що кожен просив добавки. Але навіть якби всі захотіли третю порцію, їжі вистачило. Мама Марія згадала той день, коли Ісус нагодував рибою і хлібом п'ять тисяч осіб, а брат сидів за всіма з тарілкою в руках і з любов'ю дивився на свою маму.